Хочу нагадати, що війна завжди починається через слух злого духа. Іменно оці служителі, які продалися, яких злий дух обманув, обдурив, вони стають причиною війни. І та інформаційна війна, вона є джерелом війни. І хочу вам сказати, що слава Богу, поки що нам вдалося зупинити оцих загарбників. Не вдалося їм так скоро, як вони планували, що сама найдужча армія, друга армія світу прийшла воювати. Трепещіть, народи, ми захоплюємо все. Е, дай щось не захопили, щось не вийшло у них, та й слава Богу. Не вийшло через те, що вони на чужій землі, ми на своїй. У нас мотивація серйозна. Нам, слава Богу, дуже допомогли країни НАТО, за які велика вдяка, за всі оці, е, за всі оці вкусняшки, як кажуть солдати, за джавеліни, за стінгери, за енлау, за, за іншу зброю, за засоби зв'язку, за розвідку, за розвіддані, за все. Це все разом. З одної сторони, люди об'єднані тільки за правду, інакше не може бути. За добро, за благородні цілі. З другої сторони, люди, які проти, ті, які за хаос, знищення, руйнування і все інше. Але головне, я кажу, це інформаційна війна. І дуже багато є жертв тої війни інформаційної серед нашого населення. Війна продовжується, і та війна інформаційна, вона є дуже небезпечна, бо тому що коли попадає у солдата куля ворога, вона його ранить, видно кров, видно рану, а інформаційна зброя, кров не тече. І сьогодні, коли дивиться телевізор, ліпше його не дивіться.
Як війна закінчиться, вам так скажуть, без телевізора. Тому що і навіть через наш телевізор дуже багато працюють оцих агентів, замаскованих, які вчора працювали на Росію, які вчора принижували Україну, розказували, що нема такої держави, розказували, що Україна сама на себе напала, що в Києві відбувся державний переворот. Вони це дуже люблять слово, державний переворот. Хто перевернувся, куди перевернувся? Утік Янукович. Верховна Рада лишилася та сама, Кабінет міністрів той самий. Хто кого перевернув? Куди перевернув? Депутати ті самі, які були обрані народом, всі ті лишилися, і всі голосували далі, і ніхто нікуди нікого не перевернув. Государственний переворот. Це в них в голові щось там всі перевернуло і донині перевертається. А є багато таких, що це повторюють. Нас тут на Україні, тут, от тут ходить поміж нас. Тому найперше, чітко треба зрозуміти і випробувати, ти за Україну чи проти. І не треба там отих там, та я би то, може би так, кажи конкретно. Ти за Україну чи проти України? Ти визнаєш, що Росія агресор, чи можна якось її може оправдати? Нема нічого такого, щоби там могло би оправдати агресію Російської Федерації. Це джерело зла і джерело брехні. Брехня – це ознака злого духа. Нема ніяких і не може бути з цією країною ніяких перемовин, домовленостей. Ми вже мали досвід від дев'яносто першого року. Це країна дика, яка не, не, не виконує ніякі умови, ні великий договір про дружбу і співробітність, і сотрудничество, не знаю, співпрацю. І, і купа-купа тих договорів про державний кордон і про все інше. Вони на все наплювали. Це нема з ким домовлятися. Це дич. І як ви мені будете розказувати, що та є дуже гарні люди, є там дуже добрі, най вони собі там і будуть.
Ми маємо Україну, і ми маємо її будувати таку, яка має бути нова, українська, і щоб там не було ніякої плями русского міра або якоїсь ідеї до співпраці. Люди, подивіться, скільки розвинутих держав. Ми не маємо з ким співпрацювати. Що може вам дати Росія, скажіть мені? Машини суперові, станкобудування, програмне забезпечення. Що може дати Росія? За чим там плакати? Що там співпрацювати? З них навіть аналізи не здалі. І треба звернути увагу на тих людей, які інфіковані руським міром тут в Україні. І ходять поміж нас. Ну вже поміж нас півбіди лиха. Але воно йде на телевізор, на телебачення. І знову засмічують людям голови отим сміттям. Я говорю це не просто так. Зараз є, от, наприклад, от, от той марафон чи ще там щось. Я, не, я телевізор не дивлюся, чесно. Просто є люди, які це пантрують і, і з якими ми проговорюємо і так далі. І це сміття, розумієш, воно далі тобі починає там розказувати, як треба помиритися, зрозуміти треба, розуміти агресора. Люди, ви що, подуріли, чи що? Я собі представляю, от представте, це Друга світова війна, німці під Сталінградом. І тут по радіо Левітан каже: «Советский народ, давайте обнимем друг друга, немцев пообнимаем». Всі жителі С С С Р сказали би, що в нього щось з головою недобре. А нам сьогодні посередині війни кажуть, давайте сложимо оружие і обнімемося, ми же браття. Я не поняв, це нас мають за кого? Вообще за якихось не пойми кого.
Будьте стійкі, будьте мудрі. Та війна надовго. Я так заспокоюю, що типу, не переживайте, воно скоро скінчиться. Але згадайте моє слово, ця війна надовго. І Пасха буде, буде війна, і після буде, буде. Як вона закінчиться скорше, слава Богу. Але кажу, що ні, ця війна надовго. І нам треба на це настроїтися. Бо ми маємо справу з ворогом підлим, з ворогом брехливим, з ворогом, який попахує диявольщиною. Бо тільки запроданці дияволові можуть так нагло, цинічно брехати, так безпощадно знищувати мирних людей тут, в наших містах, Харків, Миколаїв, Ірпінь, Буча, Боже, та там нема, нема живого місця. Як дивишся на, на ті фотографії, думаєш, Боже, це, це, це де це? Це тепер, сьогодні не може бути. А де ті люди? Будьте сильними, будьте дітьми Божими, не слухайте оцих, оцих, е, оцю чорноту, яка йде на, на поводу оцього злого духа. Що то є служіння дияволу? Брехня, брехня і брехня. Ну, знаєте, дивишся отих, бо приходиться, треба подивитися, послухати, що вони, як вони, де вони. Оці Скабєєва цих шістдесят хвилин, оці Кисельов і так далі, і, і цей, і, і цей е, Соловйов. Що вони мелять? Експертів там поназбирають, ну, типу експертів. Петр Толстой і так далі. Він каже, що він потомок Льва Толстого. Та, та той потомок, певно, вбертається в землі отакого до ногами від такого потомка.
Тому, дорогі мої во Христі, молимося до архістратига Михаїла. Це одно лікарство проти диявола і слуг його. І хто стане на сторону слуг диявола і буде робити диявольську роботу, свідомо чи несвідомо, чи будуть як полезні ідіоти, таких теж дуже багато. Бо є ідейні служаки, які ідейно служать злу, бо інакше себе не бачать. А є просто полезні ідіоти, які надивилися телевізора, собі щось там намалювали свою позицію і їх просто використовують. І вони вірять в те, що вони кажуть, реально. Є одна позиція, як Бог каже, двом богам не можете служити. Так само і не може бути інакшої позиції в Україні, як одно. За Україну і проти неї. Іншого варіанту немає.